Вітаємо вас! Сьогодні 13 червня 2014 року і ми знаходимося на демонстраційних полях компанії «Соєвий вік». Будемо продовжувати обробку сої. Сьогодні у нас буде перше оприскування по вегетатиці. Проводимо зараз розмішування липосаму.
Сюди водички.
Трішки водички вливаємо, розмішуємо до однорідної маси. Я думаю, ще потрібно водички. Так, все гарно дуже розмішується. Пам'ятаємо головне правило: до липосаму додаємо води. Рівномірно розмішуємо і потім виливаємо в оприскувач. Добре розмішуємо в оприскувачі.
Потім беремо наш універсальний біокомплекс Organic Balance.
У зв'язку з тим, що демонстраційні ділянки невеликі, вода у нас.
Сюди
Так.
А, ти сюди вже тут
Я воду випустив.
Ми липосам у воді.
липосам ми вже. А, ну тоді набираємо.
Скільки
Набираємо з. Скільки там зараз води? Літр. Я знаю, скільки треба, гарно.
Схему дослідів і норми можна буде подивитися на сайті, у нас окремо розписано.
Так. Скільки беремо? Літрів 2 хватить.
Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Зараз йде обробка другого варіанту нашого досліду по вегетатиці нашим біокомплексом Organic Balance.
Що ми отримали?
Завдяки даній обробці.
Біокомплекс Organic Balance – це препарат комплексної дії. В склад його входять як азотфіксуючі бактерії, фосфор, калій мобілізуючі бактерії, які знищують збудників як грибкових, так і бактеріальних хвороб. Також в склад входять як фітогормони, регулятори росту, вітаміни природного походження, а також мікро і макроелементи.
Зрозуміло. Значить, наша соя отримає як живлення, так і захист.
Так і захист, так.
Зрозуміло. Олександр Володимирович, у нас зараз відбувається обробіток третього, четвертого досліду. Розкажіть, будь ласка, яким препаратом ми проводимо оприскування?
Дані варіанти обробляємо біокомплексом БТУ для обробки рослин бобових культур, в частності сої по вегетатиці і прилипачем липосам. Біокомплексу ми тут даємо 0,5 літра на гектар, липосаму 0,250 літрів на гектар. Значить,
Зрозуміло. І що нам дає даний обробіток?
Біокомплексом ми робимо профілактику рослин сої від грибкових і бактеріальних хвороб, а також в його склад входять як мікро- і макроелементи, і ми проводимо позакореневе живлення рослин.
Зрозуміло.
Прилипач липосам надійно закріпить біокомплекс на листках культури.
Дякую вам за коментар.